Слава Україні! Шановні пани, пані і пані і панове, шановні учасники і гості четвертих бандерівських слухань, дорогі друзі. Ми добре пам'ятаємо, що бандерівські читання, вони були народжені революцією гідності. І, зрештою, є однолітками цієї жахливої, але переконаної, переможною для українців. Московсько-української війни. Від початку, як ми з вами пригадуємо, бандерівські читання задумувалися як майданчик для контактів націоналістичних активістів, інтелектуалів, академічних науковців. Від початку е цих читань участь в них беруть представники різних націоналістичних сил і організацій. За той час, що пройшов від зими на Майдані, націоналісти завжди і усюди були першими. Де було небезпечно, де була потрібна стійкість, воля і відвага. Це абсолютно незаперечний факт. 2017 рік обіцяє бути роком важких випробувань. Фронт на сході може рухатися будь-якої меді в різні сторони. Міжнародна ситуація має ознаки погіршення для України. Влада демонструє абсолютну бездарність, реформи, які анонсовані. Абсолютно провалено, провалено а державу з'їдає корупція. І все це вимагає від націоналістичних організацій, від націоналістичного середовища мати якнайтісніший контакт, бути максимально єдиними, сформувати ідейну консолідацію і координувати наші дії. За останні роки це абсолютно незаперечне. Націоналісти показали приклад революційної боротьби. ж, товариство. Прийшов час показати приклад максимально тісної співпраці між собою заради того, щоб влада в Україні належала українським націоналістам. І ця влада націоналістам, щоб використовувалася як інструмент побудови такої держави і такого суспільства, як уявляють собі українські націоналісти. Я думаю, що ви не заперечуєте, що теперішня ситуація в країні, політична ситуація в країні. Це навіть не боротьба між політичними партіями. Це вже настав час боротьби світогляди, боротьби між ідеологіями. І саме тому перемогти повинна ідеологія українського націоналізму. Бо ж насправді націоналізм це не тільки світогляд. Націоналізм це є хребет нації. Це те, що дає гідність, дає силу, дає крила, дає сенс і, зрештою, мету. Націоналізм перетворює народ у вершителя власної долі. І навпаки, нестача націоналізму в народу робить його на підпритомного калібру, в прибитій дорозі, цілком залежного від доброї так званої волі і бажань інших. Зрештою, націоналізм це є віра у власні сили. Це є опора лише на себе, лише на власні сили своєї нації. Саме у цьому товариство, очевидно, є розгадка тих вибухів скаженої ненависті проти українців і проти українських націоналістів. Причому ненависті, яка сьогодні культивується як всередині держави, так і за межами України. Нам починають нав'язувати, які герої має мати українська нація, нам починають нав'язувати, якою має бути українська економіка, якою, зрештою, має бути лад всередині нашої держави. Оці так звані злосичливці хотіли б бачити українців безвольною масою, яка вічно китається між Заходом і Сходом, потульною отарою для заколісного тору, для медійних маніпуляцій та безсовісного грабунку. А кожен успіх українського націоналізму, як зрештою це показав час, означає, що нація стає ще більш міцнішою, сильнішою, твердішою, розумнішою, і нація просунулася на декілька кроків вперед. Дорогі друзі, шановні учасники бандерівських чипів. Сьогодні, в рік століття української революції, хочу побажати усім учасникам, учасникам сьогоднішній слухань, бадьорості, успіху, натхнення, віри і плідної праці. Ну і хочу щоб побажати, щоб оці четверті бандерівські читання стали серйозним черговим кроком вперед для зміцнення нашого світогляду, нашої ідеології і максимально тіснішої співпраці між усіма націоналістами. Слава Бандері! Слава Україні!